Так, сьогодні в рамках нашої презентації у нас сьогодні такий дуже цікавий колектив зібрався не в офісі. Ми сьогодні зібралися в Макдональдсі. І ми сьогодні, знаєте, пішли, нас сьогодні налякали, що у нас тут є деякі технічні моменти, і нам довелося шукати інше місце. І ви знаєте, це, напевно, дуже цікаво з приводу того, що, дивіться, у нас є нові люди, ті, що навіть не зареєстровані, їх сьогодні двоє. Як вас звати?
Ні, зареєстрована.
А, зареєстрована. Як звати?
Аня.
Анечка. А Оля не зареєстрована. І знаєте, я хочу сьогодні презентацію нашої компанії в Макдональдсі, да, почати нестандартно. Я хочу всіх познайомити з людиною, думка якої мені особисто дуже важлива, тому що поруч зі мною сидить кандидат медичних наук.
По імунології. Імунологія.
Імунологія, наука про імунітет, да?
І доктор. І доктор радіобіологія.
І доктор радіобіології, людина, яка вивчає хвилі радіо.
Ні,
Так.
Нічого в фізиці не розумію.
Ні.
Скільки ви в Чорнобилі прожили?
В Чорнобилі я почала працювати з першого дня, коли там гахнуло.
Пропрацювали.
Ми на другий день поїхали, як лікарі, спасати, розумієте? Пробули 2 тижні, потім приїхали. Нас на тиждень там забули. Потім приїхала, потім у мене там була величезна лабораторія до 2015 року я там була. І мене цікавило, як насправді працює радіація. Не в тих великих дозах, коли опромінили і вмер, це всім зрозуміло. А так як вся Чорнобильська зона і об'єкт укриття. Укриття — це той, що був, А зараз арка там над Об'єкт укриття, оця вся територія, він спочатку розповсюджував дуже багато радіонуклідів, тому зробили, накрили це.
Саркофаг. Да.
Чому я не буду говорити, то багато фізики. Тепер арка, ніби вона ще краще накриває, але страшно багато радіонуклідів там по території, багато в Білорусі Мовчать, в Росії, ну, мовчать.
Землі.
Важливо було розуміти, як це діє, тому що радіація супроводжує життя на планеті завжди.
Да.
І І зараз немає
Сонячна. І по Майдану, коли ми гуляємо з мрамора, скільки там цього всього. так.
Якщо відкрити табличку і подивитися, скільки ви набираєте за один переліт, коли летите літаком, ну, це нормально. Тобто радіація,
А ще в онкології радіотерапія є.
Терапії всі пов'язані з випромінюванням. Тобто, насправді її не треба боятись, треба розуміти, що це таке. Є радіація, коли просто як хвиля йде, а є коли ти матеріальну частинку захопив, радіонуклід трохи, і він там тобі сидить і робить велику цацу. Ну, мова не про то. В цьому напрямку українські вчені зробили шалений прорив, зробили такі фантастичні роботи.
І ви також з ними?
Ну, докторська моя це я.
Світові.
Уявляєте, яка у нас гостя сьогодні?
І я вам хочу сказати таку штуку. Титули забудьте, це просто для пояснення. І все, що я говорю, це не як мені хочеться, а це цитати з наукової літератури, це встановлені факти. Якщо у Гуськової, коли наших з великими дозами привозили, 28 чоловік померло, і вони там лежали, ті спостерігали клінічну картину, то коли наші ж звідси зони доставляли до Кінзельського, вони всі живі. Кінзельський зразу почав їх детоксикувати, лікувати, а не вивчати класичну картину. Зрозуміло підхід тепер?
А розкажіть тепер, як це до хвороб?
Всі мої виступи там були скандальними.
Угу. Угу.
Ну, далі це не цікаво. До хворіб це має основне значення, тому що кожна хвороба хронічна, не там травма, щось, а хронічна,
Угу. Пам'ятаєте хроніку? Я кожен час кажу про хроніку, хроніку, хроніку.
це зовсім інше, ніж хронічне захворювання. Це те, що формувалося дуже довго, і його можна, по великому рахунку, упереджувати. Тому що відомі основні механізми, які, тепер це відомо в науці, які задають завдаток старту цим захворюванням.
Угу.
Вони формуються десятками років. Старіння, будемо казати, вікові деформації, починаються, знаєте коли? З народження.
Так.
Закладаються механізми, які потрошечки, ну, з моменту.
Я би навіть сказала, внутріутробно. Угу.
І коли воно так потрошки йде, якщо ти живеш навіть здорове життя, все одно старість прийде. Розумієте?
Угу.
А хвороби – це оцей механізм, але коли він інтенсивно розвивається.
Угу.
І зрозуміло, що треба зупиняти. Я вам зараз все розкажу, щоб ви просто знали. Це